Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо цікаву та ароматну намазку із грибів та квасолі, що стане чудовим доповненням до будь-якої страви або ж послужить ситним та корисним сніданком. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед підготовимо овочі до обсмажування. Дві цибулини середнього розміру нарізаємо довільними кубиками. Тут не принципово, тому що всі продукти будуть перебиватися блендером. триста грам печериць також нарізаємо довільно, але якщо меншими, то швидше вони приготуються. Замість печериць можна брати будь-які лісові горіхи, з ними намазка буде ще смачніша. Роздушимо три зубчики часнику, а потім ще ножем дрібніше подрібнемо. На розігріту сковороду з олією висипаємо чесник. Даємо йому трохи обсмажитися, заодно він віддасть свій аромат. Додаємо цибулю і продовжуємо обсмажувати одну-дві хвилини до м'якості і не більше. Потім сюди відправляємо і гриби. Перемішуємо та обсмажуємо доти, поки рідина від них не випарується. Все це готовимо на середньому вогні. По закінченню приготування до смаку додаємо сіль, перець та пів чайної ложки хмелі сунелі. Можна додати будь-які спеції вам до вподоби. Перемішуємо і даємо смаженим овочам поєднатися зі смаковими добавками. І вже потім перекладаємо до посудини, де будемо все дрібнити. Пару хвилин даємо їм злегка охолонути. Додаємо чотириста грам білої консервованої квасолі, а ще п'ятдесят грам уже попередньо подрібнених волоських горіхів. Можна їх і не додавати, але вони додадуть свою нотку смаку. Раджу також брати білу квасолю, тому що в білої трохи м'якша структура в порівнянні з червоною. Перебиваємо все це блендером до однорідної маси. Можна вважати, що намазка готова. Але ми ще додамо сто грам м'якого вершкового масла, щоб намазка набула в поєднанні грибів та квасолі ще й вираженого вершкового смаку. Саме час попробувати на сіль, перець, з потреби можна додати. І коли засмакували на свій смак та добре розмішали, щоб не лишилося окремих шматочків масла, перекладаємо в зручну тару, бажано скляну.
Накриваємо щільною кришкою, щоб не наситилася намазка інших запахів у холодильнику, де вона може зберігатися два-три дні. Там вона набуде більш густу консистенцію. Але ми будемо пробувати зразу і намазуємо на підсушений багет. Ніжна і надзвичайно смачна намазка з грибів та квасолі, яка наповнена білками, не потребує й м'яса, корисно та ситно, що чудово підходить до сніданку чи перекусу. Спробуйте приготувати. Сподіваюсь, вам теж сподобається цей рецепт. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!